Вітаю, друзі! Це подкаст «Життя в серванті» і я його ведуча Олена Тараненко. Сьогоднішня поличка нашого серванту багатьох вас може здивувати, бо ми говоритимемо про, на перший погляд, абсолютно безневинне свято, ніби геть вільне від радянської ідеології і пропаганди. Ну, здається, от що може бути більш світлим, чистим, навіть наївним за букети айстр, білі бантики та повітряні кульки.
Розпочинаємо урочисту лінійку свята першого вересня.
Саме так, сьогодні ми говоримо про перше вересня – День знань. Невже за декорації сучасного шкільного свята досі стирчать вуха радянської тоталітарної машини?
Це безкінечно, от эти вот русские пісні учать в школі. Це те, що в моєму дитинстві звучало.
Так це ж один сценарій.
Це, це жах якийсь.
Ці білі банти, білі гольфи, це все в лінійку, це наруга над дітьми. Це перший урок бюрократії і порожніх слів, які вони отримують, коли йдуть до школи.
Разом з нашими гостями, актрисою і телеведучою Риммою Зюбіною і історикинею та письменницею Оленою Стяжкіною, сьогодні ми розмірковуємо, що радянського в українському Дні знань і чим нам загрожує, власне, життя під лінійку.
Вересень запанував довкола, радісно луна веселий сміх. Це моя найкраща в світі школа, зустрічає школярів своїх.
Пані Римо, розпочати нашу розмову я хочу з ваших особистих спогадів про перше вересня. От якщо зараз заплющити очі, то що ви одразу бачите як картинку про перший клас?
В першому класі я, я пішла в Угорщині, але це не угорська школа. Мій тато був військовий, і це була школа для військовослужбовців. Я, навпаки, з величезним теплом згадую ту школу, тому що в мене був шок, коли я повернулася в Радянський Союз. У нас в школі були ті свята, які я згадую. Там у нас було свято іграшки, свято книги. Я завдяки своїй першій вчительці вмію, люблю читати, тому що похід в бібліотеку був кожного тижня. У нас починалося ранок з того, що нас саджають маленьких в маленький автобусик, старших в старший, нас везли в школиці. У нас в тій школі обід, він ароматно якось пахкотів, а не так, як коли ти приходив і рибний день там ці хвости, ці хеки, да, воняли на всю школу і, і пропахувалися.
В шкільній столовій радянській.
А коли я повернулася вже в Ужгород, в радянську цю систему, хоча це теж була вся радянська система, Але от людський фактор дуже багато значить. Коли мені сказали, що тут не командир якби класу є, а староста. І що ця староста, її обрали за те, що вона така, ну, сама моцна дівчинка, яка може підійти по голові стукнути, поки вчителька і каву п'є в коридорі. І була дошка з крейдою, і треба було записувати порушників дисципліни, поки вчителька наша, значить, ну, а в Ужгороді кава то традиція така, і я не відчувала любові від вчительки своєї, ті, що вже я була в Ужгороді. Нехай на мене не ображаються, але у мене було з чим порівняти.
А радянське перше вересня пам'ятаєте?
Я цього свята якраз чекала, тому що після трьох місяців канікул, коли ти скучив за своїми однокласниками, ти скучив за командою, за своїми друзями, і тут ти, ти вже виріс, ти вже став трошки іншим. А я перші вересня, ті, які були тоді, я їх відверто любила за те, що я завжди на цих святах читала вірші.
Зараз хочу запитати наших слухачів і слухачок, чи ви замислювалися, чому саме перше вересня? Чому саме ця дата в нас стала Днем знань? Адже в світі навчальний рік може починатися в різні періоди, і взимку, і навесні, і влітку. І ми знову маємо повернутися до більшовистської історії. Коли Україну тільки захопили більшовики, діти починали навчальний рік восени, але без чіткої дати. Наприклад, учні в селах взагалі могли приєднуватися до навчання аж у грудні, коли закінчувалися польові роботи. Але комуністи, прийшовши до влади, чудово розуміли, що треба щільно працювати з новими громадянами страни Совєтів, з цими майбутніми будівниками соціалізму, і швидко намалювали в календарях нове революційне свято, такий собі міжнародний юнацький день, ніби прив'язаний до історії комуністичного інтернаціоналу молоді. Саме цей день прив'язали до дати першого вересня і до старту навчального року. Тим першим урочистим лінійкам, які вже потім з'явилися і нам зараз добре відомі, передували демонстрації. Це були такі колони дітей, що несли в руках вулицями міст портрети і навіть бюсти вождів революції. Потім вже все це трансформувалося в менш помпезні, але урочисті лінійки на рівні шкіл.
Скажімо, жахливі лінійки на перше вересня, жахливі лінійки зборів піонерської дружини з одного боку імітували війну, і оці полки там чи батальйони построєні, щоб піти на фронт. Але з іншого боку, вже в пізньорадянське Вони імітували гулаг, ну, якщо чесно, та? Як ти стоїш, чому рухаєшся, стань собі рівно, не виходь, закрий рота. І таке підравнялись за зростом, виходимо, заходимо. Тобто це точно вже було не про армію, бо армія знає, що їй робити. Вона знає, як повертатися, розгортатися, як стояти. А це був такий собі шкільний гулаг, де всі побудовані в ту лінійку, і вчителька виконує, ну, зрештою, функції наглядача, чи я не знаю, такого напівката. І от ми все це з собою взяли в Україну і взяли з собою разом із радянською мовою.
Ця радянська мова вписала в життя українців ще одне слово – піонер. Власне, феномен життя під лінійку і починався саме звідси, з піонерських лінійок. І потім міцно закріплювався вже як стиль життя людини на подальші роки. Пані Олено, розкажіть, будь ласка, як совєти взагалі створили піонерів?
Я не буду зараз адвокатом диявола, але заради справедливості скажу, що більшовики не створили, а вкрали. Ну, як вони завжди це роблять. Вкрали і імітували. Тому що, власне, це була калька з скаутського руху. Вкрасти то вони вкрали. Але далі ця ситуація, очевидно, стала радянською, очевидно, більшовицькою, очевидно, тоталітарною. Так, піонерія на першому етапі зберігла всі риси оцього воєнізованого дійства, але згодом піонерія стала школою тоталітаризму, як будь-яка інституція, яку більшовики створювали. На піонерів покладала, влада покладала дуже багато завдань, в тому числі завдання по завдання виказувати власних батьків, якщо вони були, скажімо, поганими чи недостатньо хорошими, бідними селянами особливо. І це була така собі доблість здати батька в руки репресивних органів і потім тим і відбутися як добрі піонери. І далі ця організація за, взялася за, стала, скоріше не взялася, а стала таким придатком до шкільної освіти, ну і зрештою до е, стримування активності школярів. Воно виглядало так. Воно виглядало як скаутський рух, як пластуни, але було таким собі не підпільним, а вторинним обкомом партії на землі, де <laughs> вони собі розмножувались. Та такий собі підготовчий загін нових бюрократів. Так якщо взяти піонерську організацію з точки зору прихованого навчального плану, то дітей, в принципі, в пізньорадянські часи вчили правильно.
То їх правильно вчили вписатися в суспільство, в якому всі брехали, в якому переписки були важливіші, ніж особистість, в якому колектив, який би він не був, мав право втручатися в твоє особисте життя, спати з тобою в ліжку. Тобто навіть ця бюрократична, бюрократизована, наскрізь фальшива система направду готувала людину до того життя, яке пропонувалось в Радянському Союзі. В цьому сенсі вона була дуже чесною.
І от здається, ну де зараз ті піонери, де загалом Радянський Союз, понад тридцять років вже минуло. Але чому сьогодні, звичайно, добре знайома всім нам лінійка, досі настільки нагадує радянське свято?
От воно вкоріняється дуже-дуже сильно, воно дуже важко виходить з людей. І люди вже навіть не знають іноді, звідки пішла та традиція, але вона пішла. Звісно, що малючкам треба робити свято, ну, з казковими героями, з, не знаю, з аніматорами, щось, щось таке, щось, щоб у них не було алергії на всі одинадцять років на цю школу. Бо навчання в школі не у всіх запам'ятовується щасливими роками, як би там не було. Мене дратувало все, все перебування моєї дитини в школі, мене дратувало оце все музичне оформлення. Це безкінечно, от эти вот русские пісні учать в школі. Це те, що в моєму дитинстві звучало.
Так це ж один сценарій.
Це, це жах якийсь.
І от, до речі, про сценарії. Готуючи цей епізод, ми переглянули декілька десятків записів шкільних лінійок в різних містах, селах України за останні роки. І усі вони мають такі собі сценарії-близнюки, серед яких є три незмінні атрибути: виконання гімну, вступне слово, урочисте слово директора школи і, чи здогадаєтеся, що третє?
Традиційно в нас на лінійці присутні гості.
Заступник голови Цюрупинської райдержадміністрації.
Перший заступник директора Луцького ЦНАПу.
Тож до слова я запрошую міського голову.
Слово для привітання надається голові нашого села.
Так, йдеться про суто радянську традицію запрошувати на лінійки членів компартії, передовиків виробництва, і чомусь ця традиція перекочувала в незалежну Україну. Тільки зараз цими поважними гостями Дня знань стали чиновники та депутати. Тепер їхніми промовами маринують дітей на шкільних лінійках.
Пані Римо, ви, мабуть, маєте якісь такі спогади і стикались з цим як мама.
Був у мене один початок навчального року, Данін, про який можна просто написати там сценарій. В школі в кінці року сказали, що замовляють шкільну форму. А це був уже такий період, коли хлопці виростають, і дівчата за літо іноді на двадцять сантиметрів. Шкільна форма коштувала дев'ятсот вісімдесят гривень. Це були великі гроші, великі. Це, напевне, був... А, це був тринадцятий рік, так, тринадцятий рік. І треба було замовити її в травні, а в вересні прийти на перше вересня в ній. І Данічка сказав, що я категорично не буду це носити, бо це був трикотажний жилет, трикотажний сведрик і штани. перше вересня наближається, і нам кажуть, на перше вересня на лінійку пустять тільки тих дітей, у кого є комплект з цієї повністю форми. І якщо, а що, що ж таке, що ж там сталося? Ну, бо на нашу лінійку приїдуть високоповажні гості, і тому треба, щоб всі діти стояли от як чічка, та, як на Закарпатті кажуть, як квіточки. Мами беруть тільки маленькі сумочки, буде металошукач, і квіти, квіти заборонено дарувати, бо в квітах же ж можна якісь там ножи, ще там щось, не знаю, що, що там можна покласти в ті квіти. Я вже так зацікавилась, думаю, ну, цікаво, хто ж це до нас завітає. І нам кажуть, що на наше свято у нас запрошений і буде у нас Табачник, міністр освіти, Павленко, міністр молоді і спорту, тодішній, та? Це що зараз хтось послухає, перехреститься не зсередини. <gasps> Боже, Боже, що він знову міністр, да? <laughs> Табачник. І тодішній президент Янукович. І ми з моїми там, значить, цими батьками, друзями обговорили, що і ви не підете, і ми не підемо, бо ми не купили, і ви не купили, і, і я не хочу, і я кажу, та я і рожу його не хочу бачити. Я кажу, ну, хорошо. Я приходжу в дуже така... А, це все високоповажне, не, не вельми шано, вельми нешановне панство запізнилося на годину. Діти стояли на вулиці, вони замерзли всі, тому що це дійсно у дівчат взагалі це сорочечка була. Оце ще завжди те, з чим я потім стикалася, що коли їде якесь начальство, ці діти змушені чекати. Дітей не пустили всерединку, тому що вже звук виставлений, все це. І ну, це такий сюр. Бо школа і так з небідних дітей, вони подарували цим дітям якісь планшети якомусь одному класу, одному. Як це вибирається, за якими критеріями, як так можна, як можна взагалі комусь із дітей дати цукерку, а комусь не дати? Тоді або всім, або нікому.
І ввечері я відкриваю Фейсбук, і всі пишуть: у нас було таке свято прекрасне, у нас було таке. І я пишу одне тільки речення в Фейсбуці. А в моєї дитини свято вкрав гарант. Боже, що тут почалося? Мені дзвонила вся дирекція школи. Мені е, дзвонили на домашні, на мобільні, на мобільні, на домашні. І Даня каже: мама, дзвонила, значить, там наша заучка. Мама, вона таким лагідним голосом е, запрошувала тебе до телефону. Я такого голосу ніколи не чув. Це був величезний скандал. Із-за одного речення. Я не написала, що, хто, взагалі це можна трактувати як завгодно. І вже наша класна керівничка, вона вчителька літератури, української мови, і вона абсолютно поза всіми соціальними мережами, людина пенсійного віку, і вона каже: пані Римо, я вибачаю, що ви там написали? Я не знаю, це якийсь ваш бук, мубу, що, де ви, що ви там написали? Кажу я, мене тягали по всіх кабінетах, на всі килими. Я все там, я не знаю, що мені казати.
Думаю, зараз дехто з наших слухачів і слухачок все ж задаються питанням. Так а що не так з цими шкільними лінійками? Пані Олено, скажіть на вашу думку, власне, що не так з Днем знань, з цим шикуванням дітей в рядочок, з цими зазубреними, відтренованими сценаріями?
Ми не думали про те, що імітація оцієї піонерії, оці білі банти, білі гольфи, що це все в лінійку, що це наруга над дітьми, що це перший урок бюрократії і порожніх слів, які вони отримують, коли йдуть до школи. Вони не знають, за чим вони там стоять. Вони не знають, чому ці люди щось говорять, що взагалі відбувається. І з року в рік повторюється одна і та сама картина. Місце, де мають навчатися, перетворюється на місце імітації, фасаду, порожнечі, дурні, скуки. Ну і певною мірою, чим старші діти стають на цій лінійці, тим більше вони розуміють, що це ще сором і ганьба.
Так, це пригноблення дуже таке демонстративне.
Сором, та, та, та. І що брати в цьому участь не можна в жодному разі, і що це все, ну, якщо не прийти, то краще, і якщо курити за рогом, то оце правильно так провести перше вересня. Можемо скільки завгодно говорити про реформу системи освіти, але поки в ній є оце піонерське, оці лінійки, звіти нещасних вчителів постійно за кожний рядок, за кожне слово, за оцінка людей не за їх фахом, не за їх інтересами, а за тим, як написано в папірці з міністерства. Допоки оця вся історія, коли міністр, чи там директор, чи ректор – це фігура феодалу на царині освіти, воно нічого не зміниться.
Тоді постає головне запитання – а що ж робити? І з лінійками на перше вересня, і головне з тією системою, яку вони, власне, символізують.
Напевне, все ж таки суспільство, воно має бути настільки однозначно спрямованим на свободу особистості, на свободу творчості, на неможливість повернення до цього рабського періоду. Бо все іде е, покарання в школі. Ти себе погано ведеш, значить ти сідаєш на останню парту, тобі е, підручників вже не завжди там вистачало, тобі підручник не дають, там ще щось не дають. Чим воно не співпадає з тим періодом, коли тут у нас було магдебурзьке право, а там за покарання тебе могли в кріпацтво віддати.
Дуже хочеться зараз прям тягне звернутися до всіх нас як батьків, педагогів, бо кожен з нас когось виховує, і всі нас виховують, ми всі в цьому процесі обов'язково. Не тягнути оцей тиск, оцей, оце бажання під одну лінійку всіх построїти, да? Не тягнути.
Почніть з того, що ви прислухаєтесь до своєї дитини.
Так.
Він хлопчик, але він не обов'язково мусить ходити на бокс, може, йому треба ходити на скрипочку. І не ламайте її прагнення бути тим або тим. Ось з цього. Не впихуйте в дітей свої гуртки недовчені. Замисліться над тим, що ви лише народили цю дитину. Вона особистість від самого свого моменту зачаття, і у нього своя програма. Якщо ви співпали духовно, розумово, це прекрасно, ви стали друзями зі своєю дитиною, це чудово. Але це окрема одиниця Всесвіту. Поважайте, просто поважайте з самого маличку.
Тобто, якщо ми говоримо про щасливу дитину, то в першу чергу її треба навчити бути свободною, розуміючи та, про оці всі кордони, відповідальність, розуміючи, що це. І навчити її насолоджуватися цим і відповідати за це. Тобто зрозуміти, що це повітря, яке дає тобі можливість дихати, жити, рухатись, і що це відповідальність, оскільки ти такий, як ти є, то поруч з тобою теж свободні люди.
Але знання, знання і день знань, він має бути хоча б для того, щоб деякі люди, які ніколи не читали книжок, для яких остання книжка – це букварик, абеточка, що там ще, щоб вони знали таке слово, що є знання. І знання – це сила. І знаннями можна людину або ну, перевернути його життя. Можна знищити, можна збагатити, можна зробити з неї людину, а можна за відсутність цих знань отак зманіпулювати цілим величезним народом,
Підмінити.
підмінити так всі поняття і, і примусити думати добровільно. Добровільно люди стають такими, мислять так, як тобі це хочеться, як тобі вигідно.
Я щиро дякую нашим гостям Риммі Зюбіній і Олені Стяжкіній за роздуми, спогади і той простір свободи, простір опору радянській шаблонності, яким вони наповнили нашу сьогоднішню розмову. Саме це прагнення внутрішньої свободи, цінності кожної особистості мають спонукати нас не до переписування чи оновлення радянських сценаріїв, а до зміни самої совкової програми «Життя під лінійку». Я хочу спитати зараз вашої думки, наші шановні слухачі і слухачки, з цього приводу. Що нам варто змінити, щоб позбутися стилю життя під лінійку? Пишіть нам, будь ласка, свої думки в коментарях, якщо ви дивитесь відео на Ютубі, або лишайте їх за першим лінком на подкаст-платформах. Ну і, звісно, підписуйтесь на наш подкаст, ставте зірочки та вподобайки, бо ми продовжимо розмову про свята в фальшивій обгортці радянської пропаганди. Я нагадаю, що подкаст «Життя в серванті» створили The Ukrainians та IREX в межах проєкту «Вивчай та розрізняй. Інфомедійна грамотність». Цінуймо українське, продовжуємо виносити совковий сервант на смітник і до нових зустрічей!